Всім привіт! Сьогодні я знайшов для нас нову гру, вона називається YouTuber Life. Ну, життя ютубера. Друга частина, ну, першу я просто вже грав, я всю захотів. Так, у мене поки що 4000 підписників. Ну, в грі, на жаль, а хотілося б у мене, щоб було. Ну, якщо ви хочете мене піддержати, то підпишіться на канал і поставте лайк. А ми починаємо. Так, що тут треба робити? Знімати відео, заробляти підписників і гроші, щоб прокачати собі отакий комп'ютер. Він у мене дуже прокачаний. Тут можна поспати, пограти. А, 100%. Можна собі енергію відродити, ось, бачите. Ну і. Ну, ось як зніме. Так. Якщо що, це коментарі. Їх потрібно. Так. Так, я не сказав. Їх потрібно убирати тільки погані коментарі, а хороші залишати. Так, зараз. Тут просто треба понажимати на любе місце. Так. Publish. Все, у мене зараз загружається відео і. О, мій друг. Піду схожу до нього. Так. Це прокачки для мого ПК. Ось, наприклад, ось я заробив гроші і підписників. І, а вже ж, алмази. А тепер я можу купити якусь прокачку для компу. Ну, я думаю, що тут жахливі коментарі. І думаю, що треба наробити дуже багато відео, щоб потім було ось. Так. Так, змонтували ми з вами відео. Publish. Загрузка нашого відео.
Так, а ну, дивимось. Є. Так. У нас дуже багато грошей і алмазів. Ну, 3 алмази, 4, 5 алмазів і почти 1000 підписників. Ого, тут якась людина 1 мільярд підписників набрав. Коротше, цікава гра. Хто хоче в неї пограти, називається вона YouTuber Life, як я в початку сказав. Так, ну я думаю, вже можна купити якусь прокачку для нашого компа. Так, тут можна дома купляти. Там я не знаю що, бо я тут не все бачив. Ось магазин, де ми будемо <laughs> за 50 тисяч підписників Nokia дають. Та не може такого бути. До речі, я зроблю міні-опрос. Напишіть в коментарях, який у вас телефон, яка в нього назва. Ну, я не знаю, якщо ви хоча б знаєте. Якщо ви не знаєте, то напишіть, скільки у нього мощності. Отак. Так, камеру собі покраще купимо, мікрофон. Так, я думаю, ПК якийсь крутий купити. Ой, це хіба ПК? Я краще собі монітор куплю. Так, камеру покраще. І все, готово. Ти можеш знімати відео. Тут хтось літає. Нічого собі. Так. Починимо. Є. <clears throat> Монтуємо відео. Готово.
Поїмо, полежимо. Так. О, 1000 підписників. 1000 гри. Ого. Ну, доларів. Я не буду так називати. О, клавіатура, новий ПК доступний. Та ще й мишка краще. Це, до речі, я чомусь кращу мишку не купив. Так. Що за пошта? А, тут можна до когось приїхати. Я можу глянути. Нічого собі він багатій, цей кіт з Бравл Старса. Нічого собі. Оце, звісно, багатій. Це що? Якийсь. Я можу сразу восстановити. Нічого собі. А поїсти тут. Ладно. Хоч у нас є. Ого. Нічого собі у нього будинок. А тут о, бігати можна хоча б. Я думав, вже добиратися так. Типу бос якийсь. О, тут 25 алмазів якийсь. Кейс. О, Wi-Fi бокс. Давайте за 100 відкриємо. Так. Come on. Легендарна! Що яка штука? Come on. Come on. Come on. І все. Ух. Ну, якась штука нам випала. Так, ось магазин, нам потрібен будинок. Так, нам сюди. Так, знімаємо відео. Ці штуки чомусь по одній дають.
Так. Знімаємо відео. Publish. Так, можна тут полежати. Так, пограти. Так, поїсти нам води не вистачає. Так, і тим часом наше відео загрузилось, і нам 500 підписників, 600, 700, 1000 підписників і майже 1000 монет. І я відкрив якусь камеру. Так, lamps. Ось. Що це? Нічого собі, якась дорога штука. Ну, давайте її сюди поставлю. Стула. У мене є стула. Так, ну, стуло можна сюди поставити, думаю. Так, це у нас. О! Книжки я читати буду. Сюди поставлю. А, ні, тут ще якісь речі. Так. О, диван, друзі. Оце нам потрібно. Тільки стул якийсь маленький. Ну, давайте за 150 купимо. Ось. Ну, я думаю, це хоча б якось краще. Тут можна сісти. Вон. Ого. Тут можна Wi-Fi Box 2 якийсь поставити. Так. Я поставив. І що він тепер? Wi-Fi якийсь дає? Так, це новини. Ну, мабуть, реально якийсь Wi-Fi дав. Так. Давайте знімаємо відео. Чому ці штуки по одній? Ладно, я не буду їх. Так, монтуємо відео. Готово. Publish. Ну, щас є грошей, підписників майже 10 тисяч. Мабуть, після цього відео було вже 10 тисяч. Панель контроль. Так, дивимось. 1000 підписників. 1500! 1000 майже одного підписника на 10 тисяч підписників! Так, друзі, це непоганий початок, я вам скажу. О, вже ніч. Так, мабуть, з'їм апельсин.
Так, а для мого ПК щось можна поставити? Добре, так. Ой, який 10 мільйонів хтось набрав підписників. Так, продовжуємо. Я знаю, таке знімав. Так. От говорю, сразу це відео набере 1000 підписників. От говорю просто. Там ще X21 буст. От чесно бере підписників, просто говорю. А ну-ка, 1000 підписників, просто. Уже! Уже дивіться, скільки переглядів. Уже 1000. Я що вам казав? Стоп. Да ну. Почти 2000. Я можу новий монітор купити. Так, це у нас магазин. Ну, я не донатер, тому що мені ще зарано заробити. Це тільки. Що? А, я спати не можу. Все. Так, у мене. А тут взагалі скільки максимально? 50 мільярдів підписників. Це більше, ніж в містера Біста. В містера Біста. Я вже не пам'ятаю скільки, мабуть, 300 мільйонів підписників. Я можу його обогнати, це буде шанс. Ну, це не в реальній житті, звісно, ну. Зато добре. Так, тут якийсь. Ну, ой. А, ну. Ходів в магазин. Я думаю, у нас майже 5000 доларів. Я думаю, нам щось потрібно купити. Так. Що тут у нас? Купили вже. О! Так, я хочу собі нормальну клавіатуру. Так, нормальну мишку. Монітор купив, те купив, мікрофон.
Так, думаю, ПК собі. Ай, не хватає мені. Так, ну, мабуть, давай. Ні, мишку, я думаю, не потрібно. Нам потрібно щось. Хоча я вже. О, ну давайте ПК купимо. Не знаю, що це за ПК. Так, я, мабуть, це скуплю. Ну, давайте вже мишку якусь, ну, купимо. Так. Хонс. О, телефон. 50 тисяч підписників потрібно, щоб мені Nokia дали. Я думав, хоча б, не знаю, 10 тисяч. Ну, це було б вже як мінімум. А не, ну це забагато, 50 тисяч зробити. Друзі, якщо ви хочете другу частину, набираємо 6 лайків. Ну, не 5 уже, давайте 6. Бо по репу вам відео зайшли по 5 лайків. Тож, я думаю, можна 6 лайків вже набрати під цим відео і буде друга частина. Так. Зараз декілька відео знімемо. Ні, не успів. Ну, зато, може, хороше відео буде. Так, завантаження. У нас 0% Wi-Fi, але якимось дивом воно загружається в інтернет. Так, і що у нас? Уже 10 тисяч переглядів. Нічого, 50, 60, 70, 10, 100 тисяч переглядів. Уже не можу сказати даже нормально. Так, а що це таке? А, то... Що тут? Давайте. Ого, стейк. Нічого собі. А ну-ка, це що? Ну, плюс якоїсь дві сили дає. Ой. Так. Ну, добре. Друга частина буде скоро, якщо ви наберете 6 лайків під цим відео. Тож, всім пока-пока. Слава Україні!